Друзі, хочу поговорити з вами про шкільну сучасну освіту. У мене син 13 років, 7 клас, він навчається в Харківській гімназії онлайн і в інтеграційному класі в Німеччині зараз. І от я, судячи з його навчання, от хочу просто порозмірковувати з вами, як людина, яка 24 роки закінчила школу там з золотою медаллю. Да? І я от дивлюсь на все це і розумію, що багато людей зараз панікують. От, немає нормальної школи, от у нас дитина в 4 класі почався ковід, почала оця вся дистанційна освіта запроваджуватись, потім війна, потім ми переїжджали, ці заміни школ. Ну, досить багато матеріалу було упущено. Матеріалу того, який був Міністерством освіти нашої запланований. Але я не вважаю, що це велика для нас якби трагедія. Тому що онлайн-освіта навчила наших дітей користуватися сучасними сервісами в комп'ютері, користуватись інтернетом. Це зараз потрібно дитині, щоб він не запам'ятовував і накопичував там інформацію, не держав у себе в голові, а міг просто знайти цю інформацію в потрібний йому час, в потрібній формі, проаналізувати, навчитися. Оце важливіше. Те, що от я дивлюсь, моя дитина, він користується там чатом GPT, оцими нейронними мережами, вміє там все, вміє там в Ютубі створити канал, створювати відео, Photoshop, After Effects, там, Blender, робить 3D, те, що йому потрібно, те, що йому цікаво, те, що він на цьому може заробляти гроші і строїти кар'єру. Ну, вибачте, при всій повагі, я дуже любив математику, геометрію, алгебра. Знання цих формул не допомагає заробляти кошти сучасній людині. От правда, я знаю математику досконало, ну, на жаль, <laughs> для мене, мені вона не дає можливості заробляти. Як будувалася моя освіта, там, от як будувалась, в принципі, вона й не змінювалася, от поки не почались онлайн. Дітей вчили потроху, по кусочкам, в тій сфері, в тій сфері він, ну так, ну, звичайно, там начальна школа до 4 класу я згоден, там нормально, але потім, ну, поглиблювати якісь знання там в хімії, фізиці, біології, якщо людина вміє класно малювати або співати, він має мати час, щоб розвивати ці таланти, вміння. Сучасній людині, в принципі, достатньо навчитись там анімувати логотипи або там настраювати там таргетовану рекламу, щоб Заробляти нормальні гроші в будь-якій точці світу, або робити музику, або робити якісь ілюстрації, або розкрити в собі талант і вивчити його досконало. Не потрібно по кусочкам запам'ятовувати кучу інформації з різних сфер. Це зараз нікому не потрібно. І я не хочу, щоб там батьки панікували, от діти не навчались нормально. Так, мінус, звичайно, те, що діти там не мають живого спілкування в достатній мірі. Ну, у мене зараз син в Германії там чудово спілкується з друзями, і там, я вам скажу, там їх не дуже напрягають. Так, вони вчать там німецьку, англійську, математику і різні там от малювання, там всі якби розвивалки. І ви знаєте, я радий за це. Якщо він вивчить дві мови після школи, якщо він не буде знати половину формул з математики, там, алгебри, геометрії там, чи ще якусь фізику, але він буде знати дві мови після школи, може користуватися всіми сервісами в інтернеті, це буде класно, це супер. Я радий за свою дитину. У мене, я чесно похвалю, ну, якби всі своїх дітей, <laughs> я думаю, люблять і хвалять. Ну, дитина розуміє, вони не бояться. От я спостерігаю за своїм сином, він не боїться там зареєструватись десь, поклацать. І в той же час хвальона совкова освіта, будь-яка там щас людина, там 50 років, вона там сідає до комп'ютера, до телефону, боїться кнопку нажати, як наче якщо вона не там кнопку нажме, вона ракети ядерні на Вашингтон запустить. От люди бояться в ступорі, бояться клацать, бояться там пізнавати щось нове. От і вони ще кажуть там на дітей, на наших сучасних дітей, що вони там недостатньо розумні, що вони там не знають столиці Гватемали чи ще якось Гваделупи там. Та навіщо це знати? Він, якщо йому це потрібно, він зайде в Google і подивиться, якщо йому це потрібно. Змінилося все, змінилась сучасна. Зараз дуже важливо, дуже важливо вміти знайти інформацію, працювати з цією інформацією, фільтрувати інформацію. Просто оце важливо. А те, що в школі, там в інститутах, я взагалі мовчу за інститут, це взагалі такий, знаєте, просто діч яка-то. Діч 5 років вчить якусь професію. Які нахуй 5 років, люди? Зараз за 5 років змінюється так усе, що просто жесть, просто жесть змінюється.
От, тому у тих, у кого є діти, навчаються віддалено, не парьтеся, все добре, все круто. Сам Всесвіт дає нам цей поштовх для того, щоб змінитися. Оця вся совкова стара освіта з запоминанням, записуванням якоїсь інформації, ну, звичайно, якийсь конструктив має бути, але не в тому, блін, не в тих об'ємах, що дитині не вистачає часу на те, щоб займатися тим, що їй подобається, на те, щоб розкрити свої таланти, свої здібності, своє призначення, за те, щоб просто жити і насолоджуватись. Не потрібно дитину нагружувати там чимсь. Він має розвивати свої таланти. У мене малий там кубики-рубіки складає, в шахмати грає, ми з ним кожен день граємо. Класно, все, він розвивається, він супер. І те, що він там десь якусь там, може, історію, якусь книжку не прочитав, та хер з нею. Хер з нею. Це моя думка.